Добрий день, діти! А бажаєте чи ви зараз полетіти в подорож у космос? Тоді починаємо рахувати. П'ять, чотири, три, два, один. Полетіли! Космосом ми називаємо той простір, що оточує нас з усіх сторон. А ще космос називають Усесвітом. На вечірньому небі ви можете побачити велику кількість зірок, що належать до нашої галактики. Наша галактика називається Чумацьким шляхом. Коли ви бачите світлу смужку, то перетинаєте зоряне небо, ви бачите середину чумацького шляха. Як називається планета, на якій ми живемо? Наша планета називається Земля. А на що схожа Земля? Так, Земля має форму кулі, вона схожа на м'яч. Чим планета Земля відрізняється від інших? Земля – єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Адже на планеті Земля є вода. Діти, а на е, чого на планеті Земля більше? Води чи суші? Так, діточки, на нашій планеті більше води. Земля – це наш будинок у Всесвіті. І ми жителі цього дому. Хто ми? Так, ми земляні. Так, зараз ми летимо далі у космос. І перше, що ми побачимо, це планети. Це, діточки, планети нашої сонячної системи. Як від сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Друга Венера, величава, по небу ходить, ніби пава. Третя Венерина сусідка, це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер, в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома. Ну, а слідом за Ураном Нептун, восьмий і останній. А це місяць, супутник Землі. Він завжди ходить поряд з Землею.
Так скільки, діточки, планет в сонячній системі? Так, правильно, їх вісім. Якою за порядком іде Меркурій? Так, Меркурій перший. Якою за порядком іде Уран? Вірно, Уран сьомий. Яким за порядком іде Марс? Марс четвертий. А якою за порядком іде Земля? Так, діточки, Земля третя. А хто сусіди Землі? Вірно, друга Венера і четвертий Марс. А на якій планеті найгарячіше? Так, це Меркурій, тому що Меркурій знаходиться поряд із Сонцем. А на якій планеті найхолодніше? Це планета Нептун. Вона знаходиться дуже далеко від Сонця. А що ж таке Сонце? Сонце – це яскрава зірка. Усі планети Сонячної системи оббігають Сонце по своїй орбіті. Ну що ж, діточки, ось наша подорож і підійшла до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. А може, хтось із вас зацікавився і у майбутньому бажає стати космонавтом чи астрономом. Я бажаю, щоб всі ваші мрії здійснювались. А зараз говорю вам до побачення!